Це вулиця Костромська у Рівному, густонаселений житловий масив неподалік головного автовокзалу міста. Нещодавно тут вклали новий асфальт, як запевняють комунальники, на прохання мешканців навколишніх будинків.
Тут був проїзд, він був розбитий в достатньо неприглядному стані. Розробили проєкт по капітальному ремонту проїзду з Орлова на вулицю Костромську за даною адресою. І буквально нещодавно були завершені роботи. Як ви бачите, тут виконувалися роботи по заміні бордюрів частковій, по асфальтуванню свіжого покриття, влаштуванню додаткових тротуарів для мешканців, знову ж на їхнє прохання.
У проект вартістю 900 тисяч гривень увійшли також роботи із ремонту вуличного освітлення та будівництва спеціального дощового стоку. А це інша асфальтована новинка у Рівному, вже давно анонсована автостоянка біля зоопарку. Її вартість близько 1 мільйона гривень. Ще один амбітний проект поки лише у процесі втілення в життя.
Навіть у погану погоду тривають ремонтні роботи на дорозі, яка зрештою має сполучити вулиці Костромська та Грушевського. Вже у найближчому майбутньому, обіцяють комунальники, тут буде курсувати громадський транспорт.
Новий маршрут повинен з'явитися тут також на прохання мешканців прилеглих будинків. Втім, найімовірніше, цей проект буде реалізовано вже в наступному році. Щодо найближчих кількох тижнів, то за цей час у Рівному обіцяють завершити ремонт вулиць Млинарської та Поперечної. Вдалося б зробити більше, переконує міський голова Рівного, якби держава вчасно фінансувала делеговані повноваження. Боляче вдарило по бюджету обласного центру і стрімке знецінення гривні. Це, зокрема, стало однією із причин, через яку досі не відремонтовано ділянку вулиці Соборна від будинку офіцерів до перехрестя з Вербовою.
Конкурс оголошувало обласне УКБ, але в зв'язку з тим стрибком курсу долара фірма, яка виграла конкурс, відмовилась їх робити. І це не одне поодинокий випадок. В зв'язку з тим, що проєктом передбачені одні ціни, а долар за цей час стрибнув майже вдвічі, фірми, які повиграли тендери, знімаються і не хочуть робити роботи.
Втім, каже Володимир Хомко, роботи з ремонту вулиць, що все ж вдалося завершити, проведені якісно, навіть ті, що тривали у прохолодну погоду.
Коли температура дозволяє, нема значення зима, літо, осінь, весна. Якщо температурний режим дозволяє робити, воно робиться. Тим більше зараз технології дозволяють додати в асфальт присадки, які можна укладати і при мінус 4, мінус 5.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».